Так, укладаємо капельний полів. Наша смородинка. Погода не дає нам заїхати фрезою, але треба підкормлювати, давати від жука хруща, і вирішили покласти полів. Тоді буде умовної погоди, як висохне там в долині наша вода, тоді знімемо трубу і профрезуємо. Використовуємо п'ятдесяту трубу. Ось такі у нас краники. Краники непогані. Зараз вас покажу. Сьогодні я побачив у кранові таку річ. Коли кран у нас відкритий, у нас там прямий отвір. А в тих синіх, з червоних, верніших, таких кольором, там стоїть зсередини перетинка. Я вам зараз там в кінці покажу, вона біля машини він є. І побачите, яка різниця. Цей набагато кращий. Ось наша магістраль тягнеться. Тут смородинка. Далі це першорічна, тут мапема, там маравіла, хретеч, радок один. Ну а це полана. Просапали її трошки. Ось наша магістраль. магістраль. Там пробили ми дві скважини. Зараз вам покажу, як я з'єднав. Тут ще немає фільтра, фільтр прийдеться. Ось так у нас іде п'ятдесята. Тут тридцять двойка у нас тогоріч лежала, так і ми поки залишили, щоб зекономити на трубі. Ось. Дві скважини. Оце одна пряма, а це нагнули, там далі за два метри інша і ввели сюди. Ну а тут поставимо гайку. Це вузол для підкормки буде. Тут ми теж зробили так коліно, а тут по центрі поставимо нашого фільтра, розріжемо і буде у нас фільтр. Щодо краників, зараз вам покажу іншого краника. Якщо він в мене є тут. Якийсь є, він зломаний.
Ось дивіться, яка ситуація. Ось там всередині стоїть якась перетинка. Ось. За цієї перетинки тиск зменшується набагато. Це хлам. Дивіться, ось як повинно бути. Ось коли він закритий. Ось закритий, бачите. Ось відкритий. Ось така є різниця в їх. От і все, що хотів вам показати.